Друзі, всім привіт! 10 грудня. Погода сьогодні припаскудна, і дощило, і туман, тому будемо садити цибулю. Ну а що ще робити? Але цибулю садити будемо не на продаж, не в теплиці, так як звикли ви бачити у мене у відео, а для себе. Посадимо небагато, три відеречка. Цибуля буде, я думаю, вона встигне до Нового року на перо. Тому що Ярик у мене, він, знаєте, без цибулі до столу не сідає. Минулому році, я пам'ятаю, ми посадили зовсім небагато, там трішки, то він так заскуб, що, <laughs> ну, я думаю, треба було посадити більше. Тому сьогодні посадимо три відеречка. День таки досить короткий, в 4 години вже таки темно. Так що зробимо для Ярика сюрприз такий, доки він в школі. Десь около 4 години він приходить додому. Ну, а цибулька буде йому вже посаджена. Тому він якби давно хотів, давно казав, давай посадимо. Тому сьогодні ось зроблю йому такий сюрприз. Тому що із школи він приходить пізно, вже майже темно, коли його там садить. Отож така буде в нас цибулька. Отож, кілька слів про цибулю. Цибуля оця дрібненька, це своя цибуля. Ось, це в мене така одна ось куплена. Гарна таке. Але коріння пробивається. І я розрізав, то всередині вона пускає вже зелене перо. Тобто цибуля досить хороша, нічим не оброблена. Знаєте, я обробляю тим, щоб вона не проростала. А це ні, вже видно, що корінь проситься, <laughs> як кажуть, весною в ґрунт, тому непогана ця. Ну, а своя ось така невелика. Виберемо де більше і посадимо. Так, по ґрунтосуміші в нас ось такі 5-літрові відеречка, два. Ґрунт тут городній і торф, там, де річка з кротовиння. Я думаю, ви зрозуміли, цей торф ми беремо для розсади. Пропорції тут відеречко ґрунту і відеречко торфу. Один до одного перемішали, засипали, все. Нічого я не просіжував, не просіював, все воно так тут, крупна така фракція. Так, ну і тут одне ось таке, ну це не відеречко, а як воно правильно зветься, вазон такий, не знаю, ось таке вже посадив, верх я зрізаю. Зрізаю для того, щоб цибуля наша швидше проросла. Верх цей потім засохне, цибулю ми віднесемо в будинок, поставимо десь біля вікна.
Ми так садили вже той рік, тому це все присихає. Головне поливати, старатись ось сюди. Ну а коли присохне, вже можна лить і зверху. Так, зараз виберемо де більше, обріжемо і бистренько посадимо. Бо скоро четверта година, мене тут Ярик і застане коло цього столу. І так, цибульку нашу нарізали, беремо і швиденько виставляємо у відеречко, садимо. Можу представити, який запах, хто садить в теплиці десь 1,5-2 сотки, а можливо більше, хто так садить. Тому що тут трішки нарізав і вже <laughs> в очі зайшло. Запах. Ну, така цибуля, знаєте, добряча. Пекуча, я б сказав. Оце буде Ярику сюрприз. Хоча, я думаю, він побачить скоріше, тому що він на мене підписаний, то побачить відео <laughs> перший, чим прийде додому. Так, оце буде скільки, небагато. Цього для себе вистачить. Ось так. Так, і одна ось. Куди ж її? Треба було якось отаку. Зараз посунемо. Опа, випало. О, головне її добре придавить, щоб корінь потім не підняв саму цибулину. Ну, ми її прольємо ще, і вона. Добрива ніякі не треба, зовсім. Тільки вода і все. І світло. Ну що, отакі три відеречка. Ну, два відеречка і цей вазон, чи як він там зветься. Ось так у нас буде. І в теплі воно досить швидко проросте. На цьому, друзі, все. Чекаємо зелень, надіюсь, до нового року встигне. А ви діліться в коментарях, хто посадив, а хто ні. Можливо, хтось забув, знаєте, буває й таке. Як завжди кажу, далі буде, надовго не прощаюсь. Всім пока.